В серці кожної дитини живуть в мрії, діти вірять, що вони збудуться, коли прийде святий Миколай. Хай збиваються мрії всіх дітей України, їх святий Миколай в тиху ніч принесе. Кулючу діти і дорослі. Вітаємо всю Україну з Днем Святого Миколая, святом добра, турботи і здійснення мрій. Нехай святий Миколай принесе мир у наші домівки, спокій у наші душі і добро у наші серця. Хай у кожному куточку України лунає дитячий сміх у серцях всіх українців живе невичерпна віра. У добро та світле майбутнє. А нашим мужнім захисникам, воїнам ЗСУ нехай святий Миколай дарує сили та оберігає від усіх небезпек на їхньому героїчному шляху. І над нами знову засяє мирне небо. Зі святом Україно. Ості Миколай, ті, хто слухав маму, тата, тим даруночків багато. Ну, а то ту шкоду робить, тільки різочку заробить. У мене за магазин. І це басічки. Остебіленькі, суколиське. Через поле, через галь ідем до діток Миколай. У білесенькі торбинці він до всіх несе в гостинці. Вічка це була кодику, ніколи куди і пише. наступаючими святами. Ялиночка. Прибрана ялиночка. Іграшками сяє. Танці круг ялиночки. В ночные дни свинка и зайчата. Утонок собралась, свинка дверята. Переслай, Пришла, когда свинка приехала, убили свинку, и теперь ему Особливий подарунок від маленьких помічників святого Миколая святкова ялинка, що сяє дитячими малюнками і святковим настроєм.